Позика і поворотна фінансова допомога. Яка різниця між одним і другим? Саме таке питання мені задали вчора на вебінарі, і в той момент я відповіла. А зараз я хочу відповісти на загал, даючи уже обґрунтоване посилання на термінологію. І з точки зору оподаткування, вчора на вебінарі я відповіла, що різниці ніякої. Якщо позика безвідсоткова, то з точки зору оподаткування і наслідків різниці нема ніякої, адже коли надається позика чи надається поворотна фіндопомога, у той момент у того, хто надав, у надавача не виникає витрат. У того, хто отримав цю позику чи поворотну фіндопомогу, не виникає дохід, адже це є поворотна фінансова допомога, так? І позика теж є такою, по якій сума має бути повернута. Але давайте подивимося з точки зору податкового кодексу все ж таки термін, щоб у нас була повна відповідь. Отже, позика, описана термінологія, ага, ще пам'ятаємо, що термін ми беремо із податкового кодексу, якщо нас цікавлять з метою оподаткування. Якщо для інших цілей нема питань, беремо інші закони. І якщо лише в податковому кодексі терміну нема, тільки тоді будемо дивитись в інші нормативні акти. Отже, позика – це є пункт 14.1.267, це грошові кошти, що позика – це грошові кошти, що надаються резидентами, які є фінансовими установами або нерезидентами, крім нерезидентів, які мають офшорний статус, позичальнику на визначений строк із зобов'язанням їх повернення та сплатою процентів за користування сумою позики. Ага, тобто позика – це тоді, коли надає її фінансова установа. Ця фінансова установа може бути як резидентом, так і нерезидентом. Важливо, щоб не було офшорного статусу. І по позиці передбачено сплату процентів за користування сумою позики. А тепер дивимося 14.1.257 Податкового кодексу. Фінансова допомога, поворотна. Це є пункт ще раз 14.1.257. Це є сума коштів, що надійшла платнику податків у користування за договором, який не передбачає нарахування процентів або надання інших видів компенсацій у вигляді плати за користування такими коштами та є обов'язковою до повернення. А з цього робимо висновок. Якщо ми бажаємо, щоб в цілях оподаткування позичені кошти були трактовані, власне, як кошти, які позичені без плати за користування коштами, то це є поворотна фінансова допомога. І нехай договір так і звучить. Поворотна фінансова допомога. І тоді не потрібно буде щось комусь доводити і пояснювати, адже ця термінологія буде чітко вписуватися із тим, що випливає з податкового кодексу. Позика – це, як і поворотна фіндопомога, один із видів фактично, як підтримати один одного тією особою чи підприємством, суб'єктом господарювання, у кого кошти є. Підтримка працівників, підтримка керівника, там, засновника і так далі. Ось інші інструменти, які я так їх підсумую, що це є інструменти благодійництва, ми будемо розглядати на безкоштовному вебінарі, який я проведу у вівторок, 26 квітня о 15:00. Основний акцент, на чому буду ставити, це як отримати допомогу за кордону, точніше, якими будуть податкові наслідки. Ось, а другий момент – це як допомогти іншим, не нашкодивши собі, і як прийняти допомогу благодійну так, щоб і для одержувача, для обдарованого це теж не несло якихось ризиків і зайвих податків, зокрема, коли таким одержувачем є підприємець. У посиланні під цим відео ви бачите реєстраційне посилання, долучайтесь, чекатиму на вас, проходіть. Буде корисно і я думаю, що допоможе більш сміливіше здійснювати допомогу і більш сміливіше приймати допомогу. До зустрічі!